Її вверх і показати спільно Януковичу червону картку. Пам'ятайте, що зараз триває боротьба, що зараз, якщо ми програємо цю війну, пізніше ми вже не зможемо її перемогти. Зараз потрібно мобілізуватися і спільно показати, що ми є сильні і що ми зможемо перемогти цей ганебний тоталітарний режим. А тепер з другого боку ви маєте наклейку. Будь ласка, не смітіть, підтягніть цю наклейку і наклейте на Януковича червону картку.
Хлопці, спинами до нас не ставайте.
Ну, тримай тут.
Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть!
Я б йому на дупу наклеїв.
Підніміть, хлопці, трошки вище. Вставай спиною до нас.
Хто ще червону картку? Чуєте, ще тут. Ще тут є одна.
Поверніть до нас, будь ласка.
Поверни, чуєш?
Дівчатка, поверніть до нас, щоб ми
Відійди, Олеже! Олеже, відійди, дай картинку.
О, файно, дякую. Ще й тебе за.